Бути адвентистом сьомого дня в деяких місцях набагато складніше, ніж в інших. Східний Тимор – невелика острівна держава в Південно-Східній Азії. Вона є домівкою для одного мільйона двохсот тисяч людей, більшість з яких – католики. Близько п'ятисот адвентистів сьомого дня живуть там. Вони проводять богослужіння в одній офіційній церкві в столиці, а ще три групи розкидані по всьому острову. На жаль, адвентисти в Східному Тиморі зазнають переслідувань, їх часто відкидають або звільняють з роботи. Хоакіна кравчиня, яка живе в скромному будинку, який одночасно слугує і магазином, і робочим місцем. Вона заробляє на життя пошиттям одягу та інших вигадливих речей. Хоакіна страждає від болю та проблем зі здоров'ям. Одного разу вона відчувала таку слабкість, що молила Бога допомогти їй. Незабаром двоє адвентистів прийшли до неї додому, помолилися разом з нею і дали їй Біблію. Хоакіна вивчала Біблію і переконалася, що Божа істина лежить в основі адвентистського вчення, хоча це й означало закрити крамницю по суботах для поклоніння з адвентистською громадою. Коли її сусіди дізналися, що вона покинула свою колишню церкву, щоб стати адвентисткою, вони подали на неї скаргу і її заарештували. Це був важкий час для Хоакіни, але Бог дав їй сили. Її звільнили і виправдали, і тепер вона розповідає своїм сусідам про Бога попри переслідування. Адвентистські діти також потрапляють у складні ситуації у Східному Тиморі. Їх виключають зі школи за невідвідування по суботах. Заняття у державних школах відбуваються шість днів на тиждень, тож коли діти відмовляються відвідувати школу в суботу, їх змушують покинути школу без жодної можливості для оскарження. У дві тисячі п'ятнадцятому році пожертвування Всесвітньої церкви допомогли побудувати адвентистську початкову школу, де учні можуть навчатися без побоювань, що їх виключать. Вона зареєстрована як міжнародна школа з уроками англійської мови. Кількість учнів постійно зростала, тому для розміщення тих, котрі жили далеко від школи, знадобився гуртожиток. Багато батьків, які не є адвентистами, також прагнуть віддати своїх дітей до цієї школи, оскільки вони бачать хороше та здорове середовище, яке вона пропонує. Наші обіцяні пожертвування допомогли побудувати гуртожиток і підтримуватимуть роботу в Східному Тиморі надалі. Давайте допоможемо продовжувати євангелізацію в Східному Тиморі та молитися, щоб Бог зміцнив віруючих, які працюють, аби зруйнувати упередження та досягти всіх тих, хто хоче пізнати Бога особисто. Коли ми повертаємо нашу десятину і обіцяні, регулярні і систематичні пожертвування, давайте поставимо Бога на перше місце.